Вітаю вас, любі діти, і запрошую в чарівний світ казок. Казка чарівна країна. Все в ній просто й зрозуміло. Там добро перемагає, тож крокуй туди сміливо. А тепер скажи, будь ласка, ця пісенька з якої казки? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Так, це казка колобок. Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ця пісенька з якої казки. Котик і півник. Перед лісу є хатина. В ній живуть два побратими. ток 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 ток, ток. Півник братик і коток. А тепер. Скажи, будь ласка, ця пісенька з якої казки? Дідусю не пила, та й не їла, дідусю, не пила, та й не їла, Бігла я через місточок скупнула, один листочок, Бігла я через рабеньку скарнула, води крапеньку тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Коза дереза. Гід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу, посилав її, пасти жінкою діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав А тепер скажи, будь ласка, ця пісенька з якої козки? То мати сумували і тужили за дітьми, довго-довго виглядали на шляху за ворітьми. Розкотилась горошина по дорозі, по побітин. З'їла жінка, горошину, народився в неї син. Котигорошка. Наш коти горошко, переможе змія, переверне горошко Він людей від ворога захища, бо усе він може, бо усе він вміє, він людей від ворога захища. Які ж ви молодці, хлопчики та дівчатка, давайте тепер послухаємо гарну пісеньку про чарівний світ казок. today let go. А тепер, малята, будемо слова пісеньки вивчати, а щоб краще їх запам'ятати, будемо уважно слухати, дивитись і з книжечкою танцювати. A chicken. discover Які ви молодці малята, а нам час вже прощатись. До зустрічі!